4 липня у Чернігові вручали сертифікати на житло ветеранам війни. Здійснюється це у рамках президентської програми «Політика героїв».
Сьогодні ми в черговий раз вручаємо сертифікати на житло для ветеранів війни з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Це захід в контексті програми президента України «Політика героїв». В минулому році держава виділила 152 мільйони гривень на придбання житла. В цьому році ми маємо майже 86 мільйонів гривень на придбання житла для наших ветеранів.
Один із ветеранів, Юрій Медвідь, отримав поранення під час бомбардування росіянами стадіону імені Гагаріна у Чернігові у 2022 році. Каже, радий, що матиме власне житло.
Я дуже, дуже радий, що отримав цей сертифікат. Я ну, довго чекав.
Його однофамілець Вадим Медвідь пішов на війну добровольцем у 2022 році. Був поранений, має ампутацію обох ніг, але займається спортом, розвиває ветеранський рух і хоче придбати житло на Чернігівщині.
Маю надію, що отримаю, ну, не отримаю, а куплю житло там, де я хочу, напевно. Ну, а може там, де можу. <laughs> Ну, якось так. Однозначно, це буде, ну, мій рідний край, моя Чернігівщина. Напевно, якщо нічого не зміниться. Ну, у нас просто йде в країні війна, і війна вносить свої корективи. Будемо реалістами і дивитися на речі своїми. Ну, більше всього і хочу, напевно, в Чернігові. Це круто. Тим паче, у мене двоє дітей, яким залишиться це житло, <laughs> ну, в майбутньому.
Захід пройшов у ветеранському просторі «Пліч-опліч з героями Чернігівщина». Цей простір, до речі, безбар'єрний та інклюзивний.
Це один з наших майданчиків для ветеранів, який, скажімо, повністю безбар'єрний і де ветерани можуть спокійно сюди дістатися, спокійно зайти, спокійно, без перешкод спілкуватися між собою.
Вадим Медвідь, який пересувається на двох протезах, підтверджує слова пана Ващенка.
Пандус взагалі суперовий, на 100% він, ну, для таких, як я. Я підняв, навіть не держався за перило. Все нормально.
Всього сертифікати на житло отримують 34 ветерани.